Багато хто мене запитує, коли я знімаю відео в залові, от знімала а що це за чорна штука стоїть під стіною. Показую, це ще один е, виріб мого чоловіка. Фантазія! Це стіл. Ось такий він на ножках. Ось тут в нього завіси. І ось його друга половина. Тут ще дві ножки і завіси. Тобто складається докупи, робиться великий розкладний стіл, напевно, на 16 чоловік сідало, мені здається, чи 14, ну десь так. Тут в нього дивіться ручка. Ви його собі склали докупи, він складається. Ось тут на крючечках зачепили, і він переносний, носиться так, як чемодан в руці. От, в нас на кухні стоїть маленький, ми його виносимо, коли в нас отакі свята, і ставимо ось цю частину. Дуже зручно. От, тому такий у нас стіл. Питали, що це таке.